По милості Господа ми маємо ще один день, і дуже важливо правильно ним розпорядитись цим днем, цими годинами, хвилинами. Знаєте, я хотів би, буду читати зараз за, за основу, це до Римлян, перший розділ, вісімнадцятий вірш, і говорити на таку тему, яка, ну, я не чую в церквах, ну, як сказати, дуже часто про, на цю тему проповіді. Сергій Іванович в четвер був, ну так, е, скользь, е, згадав е, про те, яким ще може бути Господь, тому що ми звикли до того, що Бог є любов. Бог добрий, Бог піклується, Бог захищає, оберігає, Бог він е, милостивий до людей. Але Господь, Він є справедливим. І якщо справедливим, то Він має такий ще, може бути і гнівливим на людей. І тому я хотів би сьогодні з Слова Божого, його дуже багато, ну взагалі вся Біблія, якщо перебрати, то у нас не, ну, не вистачить часу до, приводити приклади того, як Господь являв свій гнів. І він був справедливим, цей гнів. Але я на декількох прикладах з Слова Божого хочу нагадати нам про те, що про це слід пам'ятати кожного дня і не забувати, не викидати, тому що це небезпечно. Якщо звикнути до такого Бога доброго, і щоб потім не почати користуватися цією добротою і милосердям. На жаль, світ сьогодні, він переповнений злом, переповнений нечистотою, беззаконням. І люди звикли до такого Бога, вони його таким характеризують, що він тільки добрий. Люди диктують свої правила, точніше, диявол починає диктувати свої правила, щось новеньке, щось, знаєте, модерне, як зараз говорять. І люди намагаються йти з цим нога в ногу, з цим часом, з цими правилами. І зачитаємо з Римлян, перший розділ, вісімнадцятий вірш. «Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю».
Я хочу загострити нашу увагу на які правду стримують неправедністю. Зараз ось так, ось такі правила диктує цей світ. І ми бачимо, що істина, правда, вона подавляється. Її намагаються якоюсь неправдою, щось неправильним приховати, скрити. І говорять, що це нормально. І гнів Божий, він приходить на землю, на людей. Знаєте, до певного періоду, я думаю, ми всі це помітили. Ну, ну я так роздумував і для себе зробив такий е, висновок. До десь дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну, можна сказати, ми жили як в шоколаді, так скажемо. Я е, не пам'ятаю за своїх е, такого невеликого проміжку життя, щоб в Україні особисто були якісь катаклізми такі масштабні, щось небезпечне, щось таке, знаєте, надприроднє, так скажемо. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році в кінці там з'являється коронавірус, гинуть люди, потім це все наче як закінчується. У нас була ще з чотирнадцятого року війна, але вона була там, знаєте, на Сході, і, можливо, неможливо, а так і є більша частина території людей України, на її територіях, вони жили так, як зазвичай. Вони не знали цього. Але потім це, я думаю, вже вся Україна, напевно, пізнала, що це таке і як люди жили і живуть там зараз на Сході, коли почалась масштабна війна. Проте, знаєте, коли Господь виливає свій гнів на землю, Він своїх дітей покриває, Він своїх дітей захищає. Буття, шостий розділ, дванадцятий вірш, давайте п'ятий, шостий, потім одинадцятий, дванадцятий. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилось болем серце його. Одинадцятий. Земля ж зіпсувалась перед Богом, і наповнилась земля насильством. Бог оглянув, оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викрило свою дорогу на землі.
Розбещеність людей. Як Слово Боже каже, що їли, пили, женились, виходили заміж, і підчеркується в Матвія, і не думали. В якому ще, ну, в моєму перекладі, і не знали, що гнів Божий прийде за це, що перед Господом доведеться відповідати, що Господь не буде постійно це терпіти. Так і сьогодні люди їдять, забезпечують своє, себе особисто, думають тільки про себе, обманюють, правду, істину покривають неправдою, тому що їм так вигідно, тому що вони так хочуть. І не думають, чому так, чому сьогодні війна, чому ось так у нас в країні, чи взагалі, не тільки взяти нашу країну, а й взагалі в світі. Сьогодні Європа диктує правила і говорить, що ось щоб ми вам допомогли, щоб ми предоставили вам певні кошти, допомогу якусь. Ось вам потрібно прийняти такі закони, закони розбещення, закони Содома й Гомори, закони, які не принесуть вам в країну вашу нічого гарного. Вони про це не говорять. Але вони говорять, ось так і так повинно бути, і тоді ми вам допоможемо. Хіба це допомога? Якщо потім нам доведеться за це відповідати. Якщо потім люди, які це не підтримували, люди, які були проти цього, їхні діти будуть це бачити, цьому вчитись, від цього страждати. Але світ про це забув. Світ Слово Боже відкинув на задній план і не притримується його. А потім говорять, а чому так? А де ж той добрий Бог? А де ж той Бог люблячий? А чому сьогодні війна? А чого він не заступиться? А чого він не закінчить це все? А чому він це повинен робити? Якщо люди довелись до такого, дійшли до такого, розбещеність, беззаконня, гріхи, все ця нечистота, хіба вона приємна Господу? І, і це, на жаль, не тільки в світі, таке і в церкві буває. Можливо, не у нас, можливо, ми не бачили цього. Але я згадував уже в проповіді, що за кордоном там мої знайомі, на жаль, пішли в таку церкву, де і навіть пастир говорить, що перелюб – це нормально, що дві дружини мати – це нормально, що випивати, гуляти – це нормально.
Гнів Божий прийшов і в часи Лота. Ми пам'ятаємо, коли Господь відкрив Авраамові, що буде знищення Содома і Гомори, але Авраам починає вести діалог з Господом. Господи, а якщо є там п'ятдесят праведників, невже ти знищиш? Ні, не знищу. А якщо сорок, а якщо тридцять, а якщо двадцять, а якщо десять? Авраам намагався якомога, так скажем, поторгуватись з Господом. Можливо, він в певній мірі знав, що там не набереться й десять, але він хотів їх виторгувати у Господа. Проте Господь довів до того моменту, що перестав говорити. Все, це була крапка. Більше не було, немає як терпіти і дивитись на це все. Господь попереджає Лота, що виходь, я знищу це місто. Книга пророка Єремії, восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Вже чую волання про допомогу доньки мого народу з далекої країни. Невже немає Господа на Сіоні? Знак питання стоїть. Невже в нього, тобто в Сіону, немає його царя? Також знак питання. Чому ж вони викликають в мене гнів своїми різьбленими ідолами та чужоземними марнотами? Також знак питання. Господь задає запитання, невже немає на Сіоні царя? Невже немає Господа на Сіоні? Чому? Чому ви побуджуєте мене і викликаєте мій гнів? Знаєте, ізраїльський народ після і від початку створення люди, і ізраїльський народ після виходу з Єгипту, вони часто, доволі часто викликали гнів Божий, роблячи щось своє, не те, що їм говорив Господь. І пам'ятаєте, коли в стані була поразка, і Мойсей говорить до Аарона: візьми кадильницю, набери пеплу і стань між мертвими і живими, і поразка зупиниться. І так і відбулося. Проте вони визвали, дочекались того гніву Божого. Хоча вже мали певні, так скажемо, і опит у відносинах з Господом, у тому, як Господь проводить. І все одно вони так зробили. Продовжували робити негарні речі.
Пам'ятаємо і часи Ахава, коли не було декілька років дощу, немає їжі, немає їжі ні для людей, ні для скота. Цар посилає, йдіть, можливо, знайдете щось для тварин їсти. І нічого немає. І ось Господь говорить до Іллі, йди до Ахава. І побачивши Іллю, Ахав говорить: о, так це ти, це ти той, який підбурюєш народ? Це ти той, який підбурюєш людей? Ілля мав сміливість, Ілля мав мужність і сказав: ні, це не я. Це ти, твоя дружина, дім батька твого. Це через вас отаке, через ваші беззаконня, через те, що ви не почитаєте Господа, через те, що ви не слідуєте за Ним. Ось через вас таке відбувається. Гнів Божий, він не, не чекав. Господь до певного періоду терпів, милость проявляв, очікував, а можливо. Проте ж Господь знає, що так не буде. І гнів Божий, він вилився на народ. Єремії, двадцять восьмому розділі, описується пророк Ананія та також Єремія. Пам'ятаємо, що під час правління Седекії перед царем Седекією постав пророк Ананія, який почав говорити, що ось Господь говорить, що я поверну все золото, всі, все, що було, увесь посуд, третій вірш. Через два роки я поверну на це місце увесь посуд Господнього храму, який забрав вавилонський цар Навуходоносор з цього місця і переніс його до Вавилона. Господь перед цим в двадцять сьомому вірші через пророка Єремію говорив, що він повернеть, але він не сказав, коли він це зробить і як. Потім постав такий собі пророк Ананія, який всупереч правді та істині, яку говорив Єремія, почав говорити своє. Він почав придавлювати істину тим самим, як я читав в Римлянам, Правду покривати неправдою. Він не був від Господа, йому не було слова від Господа, але ось так він робив. І знаєте, Єремія говорить, що дійсно так, Ананія, я згодний з тобою, я би хотів, щоб так було. Проте, у Господа, проте ти не від Господа, ти не говориш те, що є від Господа, ти говориш всупереч йому. І тому ось що буде, ось я вчи, викину тебе з землі, ще цього року вмреш. Ось яке слово ти, Ананія, отримуєш від Господа. Гнів Божий, він не, за... не чекав. Господь відразу його явив. Тому що ти говориш всупереч істинам. Івана, третій розділ, тридцять шостий вірш. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Тенденція людей, світу зараз така, що ну, Господа не приймають. Вони думають, що люди від обізян пішли і все таке. Не вчаться на помилках людей, на історії, на тому, що було. Вони заперечують Господа, тому що принципи і закони Божі, вони не дають людям жити в повній мірі. В повній мірі, яку пропонує диявол. Адже там, там солодше. А християнство, вони думають, що воно ставить в рамки, за щось чимось ограничує, не дозволяє робити те, те, те. Зона комфорта дуже, знаєте, така маленька. І тому Слово Боже говорить, що той, хто не вірить, гнів Божий перебуває на ньому. Можливо, знаєте, ця тема, вона не є приємною, і неможливо, вона так і є. І десь людей лякає. Проте, і люди, знаєте, звикли в моїй старій церкві, ну, в старому будинку молитви, де я народився, там була така вивіска «Бог є любов».
не було, що написано, що Бог є і гнів, і Бог може гніватися. Бог може наказувати через свою справедливість. Проте гнів Господа, він справедливий. А в Якова, першому розділі написано, у нас також людей є гнів. Але що говориться про нього? Що гнів люд... адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Тому що людина, коли гнівається, вона не по справедливості гнівається, а тому що око за око, зуб за зуб, ти мені зробив боляче, я тобі зроблю боляче. І, на жаль, воно так зараз також є. Ця війна, вона не принесла нічого гарного. Людські серця, вони наповнені злобою, ненавистю. І люди не знають, що через це і вони можуть. Те, що помста від них може прийти в майбутньому, у вічному житті, їм від цього нічого не буде добре. Вони від цього нічого гарного не будуть пожинати. Єфесян, п'ятий розділ, шостий вірш. Хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Знов згадується про гнів Божий. Знов згадуються і люди, які через обман марних слів зводять інших на неправильний шлях. В світі є така, так говорять, що ложка дьогтя портить бочку меду. І воно так і є. Знаєте, одні якийсь негарний вчинок, якісь негарні слова, щось недобре, воно псує все те, що ти робив до цього. Воно псує все те твоє християнство, яке ти показував. Але один якийсь вчинок, він перекреслює все. І тому Господь говорить, що бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Далі Колосян, третій розділ, п'ятий, шостий вірш. Згадується, що потрібно робити. Тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів. І це є. І Господь говорить, умертвіть це, відречіться від цього.
Розпусту, нечистоту, жадобу до наживи. Відійдіть від цього всього, втікайте від цього, це не ваше. Перше Солунян, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Ось на що ми призначені, ось на що люди призначені, на спасіння через нашого Ісуса Христа, Сина Божого. Ми не призначені на те, щоб жити, жити, а потім прийшов гнів Господа, знищив і все. Ні, не на це, на спасіння, на життя вічне в небесах з Господом. Ось на що призначені люди. Але вони про це не думають, вони це не хочуть чути. Та яке там вічне життя? Та про що ти говориш? Псалом перший, одинадцятий, дванадцятий вірш. Служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі, що на нього покладаються. Служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням. Ось що ми повинні робити. Служити Господу зі страхом, не забувати про це. Гнів Божий, він, як би, можливо, нам не хотілося визнавати це, але він в певній мірі і сьогодні виливається на нашу землю. Господь допустив таке для того, щоб відбулись певні зміни, певні переміни в житті людей, щоб люди задумались. Господь, Він, хоча є і справедливим, і Він гнівається, і наказує, проте Він люблячий Бог, Він милостивий, Він робить багато милості, Він не хоче, щоб люди загинули. А люди користуються цим. Як написано, для народа Божого, для вірних Господа, які будуть бачити все, що буде відбуватись в цьому світі в останні часи, все зло, жахи, які будуть відбуватися, війни, все. Бо, як написано, і підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Не журіться, не, не думайте, що і як буде. Підніміть голови, тому що наближається ваше визволення, тому що Господь близько, і скоро Він забере свою вічну живу обитель, де ми будемо славити Його, перебувати з Ним. Знаєте, брати і сестри, про це потрібно пам'ятати, тому що я, готуючись, аналізував, чи часто я згадую в своєму житті про те, який Бог буває справедливим, а через свою справедливість і може проявляти гнів. І зробив такий висновок, що ні, не часто. Не кожен день, можливо, і не кожен тиждень. А про це потрібно пам'ятати. Тому що Господь є і таким. І будемо молитись. Я призиваю нас до молитви, молитись не тільки за віруючих людей, щоб їхня віра укріплювалась через Слово, а й за невіруючих, за весь світ, тому що люди забули це. Люди не хочуть це приймати, Слово Боже, те, який Він є, що Він і гніватися може, і наказувати. І щоб Господь дав покаяння в серця людей, щоб вони пізнали Його як особистого Спасителя. Склоним свої коліна. Амінь.